Є безліч кімнатних рослин, які вирощуються не тільки в якості декоративного озеленення приміщень, а скоріше заради їх корисних властивостей. Каланхое перисте – натуральна домашня аптека, причому безкоштовна, безпечна і завжди під рукою. А ось як виростити цю квітку в домашніх умовах і як за ним правильно доглядати, розповімо докладніше. Способи розмноження. Якщо вирішили завести каланхое будинку, не обов'язково витрачати гроші на покупку дорослої рослини, набагато цікавіше виростити його самостійно. Тим більше, що розмножується воно досить легко укоріненням діток, черешка листа або відділенням сина. Каланхое перисте належить до групи живородящих рослин, у яких по краях дорослого листа утворюються маленькі розетки з власними мініатюрними листочками-корінцями. Коли ці дітки обсипаються з материнського кущика і потрапляють у вологий субстрат, вони швидко вкорінюються і формують самостійне рослина. Цією особливістю захоплювався ще німецький поет Йоганн Вольфганг фон Гете, який писав: як з одного аркуша виникає незліченна кількість нових пагонів, так з однієї постійної любові можна черпати все нове і нове щастя. Вирощування рослини з дочірніх розеток вважається найшвидшим, продуктивним методом, застосовується в домашніх умовах, при якому потрібен мінімальний догляд. Якщо у вподобаного вам квітки не утворилися дітки для розмноження, то можна відщипнути від нього нижнє листя або бічний втечу для вкорінення. Для початку відібраний матеріал залишають на кілька годин на повітрі, щоб місце зрізу трохи підсохло і на ньому утворилася прозора плівка. Після цього черешок або лист завадять у вологу суміш городньої ґрунту і крупного піску, а зверху накривають скляною банкою для створення парникового мікроклімату. Приблизно через тиждень почнуть з'являтися перші корінці, а ще деякий час по тому підуть нові пагони, що свідчать про благополучному укоріненні. Ще один спосіб отримання нового рослини в домашніх умовах – це відділення кореневого нащадка. Найчастіше застосовується на старому рослині, яке вже мало дає діток і саме потребує омолодження, прищипуванням верхівки центрального стебла і бічних гілочок. Стимулюється розвиток кореневої порослі. Коли нові пагони досягають п'ять-сім сантиметрів, їх акуратно відокремлюють від материнської рослини, намагаючись не пошкодити ніжні корінці, і пересаджують в новий горщик на постійне місце. Решта пагони можна залишити для омолодження, повністю зрізавши старе стебло на рівні ґрунту. Умови утримання. Для благополучного розвитку кожній рослині потрібно створити оптимальні умови, і тоді догляд за ними не створити ніяких труднощів. Ґрунт для успішного розвитку воліє ґрунтову суміш, що складається з перегною, листової землі і крупного піску в рівних частинах.
Також підійде готовий субстрат, призначений для посадки сукулентів. Досвідчені квітникарі рекомендують поліпшити дренаж ґрунту внесенням цегляної крихти, яка допомагає регулювати вологість, а також додаванням деревної золи, яка запобігають розвитку грибкових захворювань. Правильно підібрана посадкова суміш в подальшому полегшує догляд за рослиною. У дні квіткового горщика проробляють отвори для стоку зайвої води, насипають два-два-п'ять сантиметрів дренажу, дрібних камінчиків, гравію або керамзиту, потім шар піску і підготовлену ґрунтову суміш. Важливо! Після кожного поливу зливати накопичилася в піддоні воду, так як її застій призводить до загнивання кореневої системи і нерідко загибелі рослини. Освітленість і температурний режим каланхоe перисте володіє всіма характеристиками, типовими для сукулентів, тому освітленість для нього життєво важлива. Ці рослини не бояться прямих сонячних променів, і їм не потрібно притінення, навіть в спекотні липневі дні. Така особливість спрощує догляд і вирішує проблему їх розміщення в домашніх умовах міських квартир, де влітку на підвіконнях жарко від сонця, а взимку горщики з квітами можуть нагріватися від теплого повітря, що піднімається від батарей опалення. Що стосується температурних умов, то ці вихідці пустельного клімату без проблем переносять підвищення до три нуль с, але погано себе почувають, коли взимку в кімнаті нижче десять с. Для благополучного розвитку калаху оптимальною вважається температура приміщення від один вісім сто двадцять два з без різких перепадів і холодних протягів. Тому взимку рекомендується прибирати квітка з підвіконня на час провітрювання, вологість зростає калахою швидко, широке листя випаровують багато вологи. Це означає, що квітці потрібен постійний догляд, регулярні і правильні поливи. Полив потрібно тільки після повного висихання верхнього шару ґрунту. Вода перед використанням повинна відстоятися не менше доби, щоб випарувався хлор і осіли важкі домішки. Навесні і влітку поливають два-три рази в тиждень в залежності від температури навколишнього повітря і ступеня розвитку рослини. Так в літню спеку дорослому, потужному куща може знадобитися і щоденне зволоження землі, починаючи з середини осені і до кінця січня рослина загальмовується в рості і розвитку, витрата вологи скорочується, тому його досить полити два-три рази на місяць. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин після кожного поливу необхідно зливати залишки води з піддонів. В якості кімнатної рослини каланхоe перисте зручно і тим, що добре переносить сухе повітря, що значно полегшує догляд за ним в домашніх умовах навіть взимку, коли повітря в квартирі пересихає через постійно працюють опалювальних приладів. Кактуси і сукуленти не потребують додаткового оприскування, сказати більше, воно може надати згубним для каланхоe, так як крапелька вологи, що залишилися в пазухах листя і пагонів, можуть спровокувати гниття. Добрива доглядські властивості.
Каланхое перисте володіє цілим комплексом корисних характеристик і цілющих властивостей, передбачає забезпечення їх поживними речовинами і необхідними елементами, але на відміну від більшості кімнатних квітів, каланхое не переносимо у складі при сонячних підгодівлі, при регулярній пересадці, приблизно раз на два роки, коли марганець, мідь, алюміній та інші мікро- і макроелементи містяться в повністю заплітає земляний кому, рослина забезпечується достатнім харчуванням, одержуваним з ґрунту. А ось в якості мінеральних та органічні кислоти використовуються нестійкі ревнольні речовини. Такий склад дозволяє успішно використовувати зелень каланхое як протизапальний і бактерицидний засіб для лікування нежиті і закладеності носа в домашніх умовах. Закопують в кожну ніздрю про чотири-п'ять крапель свіжовичавленого соку. Виникає багаторазове чхання, допомагає очистити носові порожнини від комплексні препарати для що вкупчився та чиїх переконуючі властивості калангорла. Свіжий сік зупиняють розвиток бактерій і вірусів, та додаючи в свій салати.